Що це за літачок? Ану, спеціалісти, хто шарив в літаках, вилізли ми тут з дитином на літака подивитися. Вадим вдів льотні капці. Ось такий ось літачок. Але що це за модель, без поняття? Якийсь реактивний, напевно, бо хвіст диви, який гарний. Хвіст гарний і вентиляторів нема. Значить що? Значить, реактивний. Але він вже, напевно, літати не буде. То ми вирішили вилізти, подивитись, що воно до чого. Ну зараз покажу з тої сторони, з того ракурса так, не грохнутись. Цією, цією драбиною ми вилізли. Між прочим, удобна драбина, бачите, під цвіт самольота. О, отакі о, і гостра морда. І по боках отакі о дзьоби. Хто шарив в літаках, то напишіть, що, що це таке, що це за чудо техніки. Так, поліз би я далі на ніс, але я вже щось болю. О, а то кукурузяник он долетить, диви. О, кукурузяник. Так, ладно. Хватить, то дядько скаже, що попав в TikTok. О, а це якесь щось реактивне. Ну, напевно, воно вже старе, бо давно тут стоїть. Вже, напевно, на метал трошки порозносили. Такі діли. О, хто хотів подивитися, що всередині, показую, що всередині. Всередині все більш-менш чисто, ніхто купи не навалив. Два педаля і остатки штурвала. Стекло, звісно, якісь варвари побили. Ну, такий літак прикольний. Інтересний подивитися для різноманітності.